Всіх глядачів вітаю на моєму каналі. В цьому відео я вам розкажу про життя та вирощення гусей. Гуси – це одні з представників птахів, що можуть плавати, літати та пересуватися пішим ходом. Також, на мою думку, гуси найагресивніші з птахів. Але зазвичай гуси дуже агресивні під час шлюбного сезону, бо захищають своє потомство. А зараз я розкажу про інкубацію гусей. Звичайні породи гусей мають бути в інкубаторі двадцять дев'ять або тридцять днів. Маленькі породи гусей мають бути двадцять сім або двадцять вісім днів в інкубаторі. Вологість має бути від першого до двадцять сьомого дня п'ятдесят п'ять відсотків або шістдесят відсотків. двадцять восьмого дня та тридцятого дня перед вилупленням вологість має бути сімдесят або сімдесят п'ять відсотків. Починаючи від дев'ятого або десятого дня інкубації, оприскують і охолоджують один-два рази на добу. Це потрібно, щоб було все як у природі. Та не кваптеся одразу ж купляти інкубатори. Не забувайте, що гуска дуже добре справляється з роботою мами і робить це краще, ніж будь-який інкубатор. А на цьому я буду закінчувати. Дякую за перегляд мого відео. Всім гарного дня! Зустрінемось в наступних відео.